Можна? Я є голова парафіяльного братства храму Преображення Господнього. В даний час ми займаємося благоустроєм території. Вивозимо всякі лишні бетони, все, що лишнє, для того, щоб потім спланувати територію, щоб вона виглядала, мала вигляд, тому що після будівництва ця територія захаращена і потребує упорядкування. І ми в даний час займаємося цією роботою. Наше парафіяльне братство і я біля них. Наняли техніку, кран, автомобіль і працюємо. <laughs>
А скажіть, будь ласка, як буде використовуватися ця територія?
Ця територія, поки ми запланували її спланувати. Тоді будемо думати, сідати і думати, що ми будемо робити. Спочатку засіємо травку, от, а потім ще ми не маємо чітких планів, але щось воно буде. Спочатку, може, майданчики якісь будуть, може, будівництво якесь буде. Поки ще ми про це не думали, тому що ще є інші, більш важливі роботи. Значить. Спочатку приберемо її, а потім вже будемо думати, що з цим зробити з територією. Вона у нас є в оренді. О, нам влада дала нашу землю в оренду на 49 років.
Дуже цікаво.
<laughs>
Добре, дякую вам.